Вітаю! Я Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Тема нашого уроку – складні випадки синтаксичного узгодження. Пригадаємо, що ж таке узгодження. Узгодження – це тип підрядного зв'язку в словосполученні, коли форма залежного слова відповідає формі головного, тобто узгоджується з ним у роді, числі і відмінку. Наприклад, у словосполученні «смачну каву» залежне слово «смачну» узгоджується з головним «каву» в роді, числі і відмінку. В нашому прикладі це знахідний відмінок однини жіночого роду. Коли поєднують у словосполучення власні і загальні назви, то їх узгоджують у відмінку, хоча й не завжди. Поговоримо про це докладніше. Обов'язково треба узгоджувати відмінкові форми власної та загальної назви, якщо загальна назва – це такі слова, як фах, посада, звання тощо, а власна назва – це відмінюване прізвище. Наприклад, з композитором Леонтовичем. Оскільки Леонтович – це відмінюване прізвище, то відмінкову форму ми узгоджуємо із загальною назвою. В нашому прикладі це орудний відмінок. Узгодження також відбувається, коли слова місто, село, річка поєднуються з власною географічною назвою. Наприклад, у місті Львові або селом Петриківкою, за річкою Дніпром. Але якщо ті самі слова місто, село, річка поєднуються зі складною власною назвою або із власною назвою у множині, узгодження не відбувається. Наприклад, у місті Чернівці. Чернівці – це власна назва в множині, тому лишаємо її у формі називного відмінка. Або у місті Старий Самбір. Старий Самбір – це складна власна назва, тому і тут узгодження немає. Не буде відбуватися узгодження і у географічній літературі. Назви населених пунктів і річок у науковому стилі зберігають називний відмінок. Наприклад, у місті Дніпро, у селі Вербівка. Запам'ятайте, якщо слово «вулиця» поєднується із власною назвою жіночого роду, узгоджувати потрібно. Наприклад, на вулиці Дерибасівській, тому що Дерибасівська – це власна назва жіночого роду. Але якщо слово «вулиця» поєднується із власною назвою чоловічого роду, узгоджувати не потрібно. Саме тому правильно говорити на вулиці Хрещатик, бо Хрещатик – це власна назва чоловічого роду. Узгоджувати не потрібно, якщо власна назва поєднується зі словами озеро, канал, бухта, мис, острів, гора, пустеля, порт, станція, аул, кишлак, штат.
Незалежно від відмінкової форми загальної назви, власну назву вживаємо у формі називного відмінка. Наприклад, біля гори Говерла або на острові Цейлон, у штаті Мічиган, у пустелі Сахара. Не узгоджуємо й тоді, коли такі слова, як завод, шахта, газета, повість і подібні, поєднуються з умовною власною назвою. Наприклад, на шахті Бужанська, на заводі Маяк, у газеті День, повістю Маруся. Не треба узгоджувати відмінкові форми, коли слова планета, сузір'я, галактика поєднуються з власною назвою. Наприклад, на планеті Юпітер, у сузір'ї Андромеда, у галактиці Чумацький шлях. Абревіатури узгоджують з дієсловами, зважаючи на рід стрижневого слова. ООН – це Організація Об'єднаних Націй. Стрижневе слово «організація» жіночого роду, тому ООН заборонила. Але ЄС дозволив, тому що ЄС розшифровується як Європейський Союз, стрижневе слово «союз» чоловічого роду. На цьому я буду завершувати, бо наш урок добігає кінця. Сподіваюся, тепер ви трошки більше знаєте про узгодження відмінкових форм власних і загальних назв. Якщо сподобалося, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!